Тонічок, котику, ти миєш посуду, зайчик, але треба мити то, що тут. Це вже чисте. Дивіться, який Тоні тут. Прекрасно. Котику, ні, то чисте, ти бери тут мий, ото що там всередині. Тоні сьогодні вирішив помити посуду. Попросився сам таку ідею, таку ініціативу проявив, так, зайчик? Сонце, так?
Так.
А чому ти вирішив сам помити посуду?
Хочу з тобою швидше побути час.
Він хоче зі мною більше часу проводити, щоб я не тратила час на миття посуди, щоб ви зрозуміли. Отакий в мене син. Ну що там, помиєш, зайчик? Дивись, я тобі допоможу, нашу таку собі візьми. Тут трошки мокро, але то нічого. Ти її намочи і нею мий, так зручніше. О, ну то вже серйозна справа. Це серйозно, Тоні. Це серйозно. Моє золотко, мамин помічник. Але клади туди, в ту сторону, там воно буде стікати. З іншої сторони. Так.
Ой, ой.
Трошки мокро, але то нічого. Головне проявити ініціативу, так, Тоні? Вилочку миєш, так? Але маємо пацана, щоб ви розуміли. Що миє? Перемий всю посуду вдома.